Цю жінку із безліччю клунків та торб чернігівці часто помічають в центрі міста. Вона спить на лавках в парку, всюди носить за собою сумки. Ми вирішили з'ясувати, чому жінка опинилася на вулиці. Вона не жебракує. Виявилося, просто не місцева. Свого імені не називає.
У меня на Украине частная собственность, частный дом, а в России квартира.
А, так ви просто не місцева, да? Чи...
Да, я не местная.
Ага. А де ви ночуєте?
Здесь в аллейке ночую.
Холодно вам було?
Нет, не холодно, нормально, я нормально одета.
А кушать у вас є що?
Есть, я голодная не хожу.
За словами жінки, вона переїхала до Чернігова із Криму, говорить із виразним російським акцентом, однак засуджує росіян-нападників.
Ну, русские жили прекрасно в Крыму, просто прекрасно. Ничем, ни в чем не нуждались, все имели, права свои знали. А тут Россия пришла и стала диктовать свои условия буквально, буквально. Но условия нечеловеческие, условия все извращенные, понятие государственности извращенное, знаний никаких, буквально невежество, значит, российское все привалило, значит, буквально параноиды, все как один параноиды.
Пенсіонерка розповідає дивні речі, мовляв, в Чернігові мешкають її два сини, та вона ніяк не може їх знайти. Постійно говорить про теракти та нарікає, що її переслідують.
У меня дети от разных отцов, я не замужем. По детям я не замужем, я не вышла замуж, но нарожала себе детей, как все, что душа желала, я все себе сделала. И у меня дети самые любимые. Я получила, извините, не буду говорить как и когда, я получила поклон Вселенной за своих детей. За интеллект и обаяние моих детей они снискали интеллект и обаяние всей Вселенной, мои два сына. Один сын ягуаровец Юпитер, ну так, по генетике. Другой марсианин, чистый марсианин.
Жодна із комунальних чи соціальних служб літньою пенсіонеркою не зацікавлені. Вона ночує просто неба на вулиці. Речник патрульної поліції Віталій Копистко телефоном повідомив, що до них ніхто не звертався, адже протизаконного ця жінка нічого не робить.
Так сталося, що в нашій державі немає місць комунальних чи державних, які б займалися справами у цих безпритульних чи осіб без постійного місця мешкання. Раніше в Чернігові вже 2 чи 3 роки тому був приймальник-розподільник для оцих же ж бомжів. Його закрили там за якоюсь чи конвенцією, чи чимось. В общем, що його закрили, що він там умови не ті. Вона не робить там якоїсь шкоди, там, да, не пісяє там на алеї, да, там, вона не п'яна, там не дебоширить нічого, то, в принципі, до неї від нас якихось запитань не може бути.
Притулку для людей, що опинилися на вулиці в Чернігові, немає, а відтак ось таким літнім і далі доведеться ночувати просто неба.